Доброго дня усім нашим глядачам. Ви зараз перебуваєте на Ютуб-каналі. Січас. Мене звати Віта Євтушина. І зараз зі мною на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор в запасі, колишній заступник голови служби безпеки України. Пане Вікторе, я вітаю вас. Да, добро здоров'я почну зі свіжого інтерв'ю керівника нашої військової розвідки Кирила Буданова. Він заявив, що Україні так чи інакше треба показати. Успіхи у цій весняній кампанії, бо інакше на Заході виникнуть питання щодо постачань зброї. Як думаєте, чи є ризик, що ця допомога може все-таки зменшитися? ну Ризик завжди є. Політики міняються, вибори відбуваються населенню, якщо політики і розуміють всю небезпеку можливого виграшу Росії, там та, чи, чи якоїсь Преференції, яких це Росії, то людям не дуже зрозуміло це все пересічним, як кажуть. Тому ризик завжди буде. І зрозуміло, що якщо Україна покаже не тільки волю до перемоги, а й конкретні результати, то це набагато легше буде політикам переконати своїх свої громадян, платників податків в першу чергу, так можемо їх назвати, тому що від цього залежать кошти, чому ми маємо допомагати Україні? Тому що, в принципі, теоретично основна маса населення в Європі, і в Штатах, там, в Канаді десь ну, цивілізованого світу, будемо так їх називати. Да? У нас є там список 50 плюс країн, які розуміють в переважній більшості населення, що Україна не просто воює там за свою територію, вона концептуально стоїть на сторожі е, тих принципів, на яких базується західна цивілізація. І е, там когось переконувати дуже не треба, але разом з тим е, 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 є частина населення, яке може просто застопорити ті всі моменти. Тому хочемо ми цього чи не хочемо. Нам треба показувати не тільки свою волю до перемоги, а й ще й реальні результати. Спитаю вас про наслідки витоку цих військових секретних документів з Пентагону. Заступниця нашого міністра оборони Ганна Маляр заявила, що наше військове керівництво довгий час уникало передачі цих секретних даних щодо своїх планів саме через застережень застереження таких витоків. Чи як ви вважаєте, цей витік може якось вплинути на плани українського контрнаступу? Я вважаю, що мали непрофесійно взагалі такі речі казати. Ну, тому що це, це так, так не говориться, Оце, це моя особиста думка. У нас нормальні партнерські взаємовідносини. І Міністерство оборони, я, я хочу пояснити, у нас Міністерство оборони не має ніякого відношення до військових планів. Вона має відношення до постачання, до забезпечення боєприпасами, до логістики, до е, якихось речей, пов'язаних з е, функціонанням е, армії там, і забезпеченням. Но до військових планів і взагалі до, от, до там, грубо кажучи, безпосередньо до окопів, вони точно не мають справи. і в першу чергу це стосується медик. Вона зовсім іншим займається. Ну але вона хоче бути в, в ефірі. Ну то що я роблю. Розумієте, Я навіть сумніваюся, що міністр оборони говорять деякі плани. Розумієте? тому що в нас знаєте, я, коли от президент сказав чітко: у нас є 5 чоловік, які знають взагалі про ці плани. Да? Давайте порахуємо цих п'ять чоловік. Президент знає, ну, сподіваюся, головнокомандуючий знає, сподіваюся, начальник Генерального штабу це окрема особа, знає. Бачите, ми вже маємо трьох чоловік. А тепер ще якщо приєднати секретаря Ради національної безпеки і не знаю, прем'єр-міністр, я так само сумніваюся, що він навіть знає, розумієте? Ну, можливо, ще Буданов знає, як начальник розвідки, від якого дуже багато залежить. От ви маєте п'ять чоловік. Куди точно входить міністр оборони, бо це не його функціональні обов'язки. Чим менше людей знає, тим краще. А, а, а на якому етапі знаходиться? А я е, вам поясню, що е, співпраця по обміну інформацією йде не по, по рівню міністра оборони, міністра оборони, а по рівні керівників е, е, ну, тобто, головнокомандуючих Головнокомандуючий у нас залужний. А з там тої сторони є така посада, як керівник е, об'єднаного, е, начальник е, командування об'єднаних штабів Мілі. От і все. Так тут, якраз Міністерство оборони випадає з цієї системи, і звідки хтось там знає, чи ми припиняли чи не приміняли, ми не припиняли контакти. Інша справа, що ми не давали всю інформацію, і це логічно. В загальних рисах да ми готуємося. Да, у нас є такі от проблеми. Це так. Да. А от так от, щоб розкрити карту і розказувати, ви знаєте, от ми там такого-то числа будемо наступати, ну це точно не було. А взагалі, що ви думаєте про цей е, витік цих секретних документів, і чи дійсно це може якось завадити планам українського контрнаступу? Да Ніяк воно не завадить, тому що воно там не критично. Воно взагалі стосувалося зовсім інших моментів, які і так всім були. Ну, Якщо, якщо б бажання розвідки було, вони б і так все з'ясували. Вони, на жаль, мають свою на, на, в полях, як кажуть, і вони можуть спокійно зру'ясувати і кількість бригад, і приблизно, е, куди вони, де вони розташовані, як вони забезпечуються, і е, їхня чисельність. Головне знати не, не цю інформацію, да, там можна передбачити, от який удар поту, якої потужності буде удар. Зміст цьому такий. Умовне, що там... але місце цього удару от нема цієї інформації. Час цього удару нема цієї інформації. Які самі бригади будуть задіяні, скільки їхня. Ну, тобто, ті критичні та критична інформація, вона відсутня. І я ще раз говорю, що я сумніваюся, що ми її передавали нашим партнерам. Вони неодноразово, до речі, казали, що їм ця інформація не дуже потрібна. Тому що вони розуміють, що це наша внутрішня справа і наша відповідальність. І брати на себе відповідальність. Можливо, вони цю інформацію здобувають своїми специфічними методами. Да? У них так само може бути їхня агентура, і вони технічну розвитку справді здійснюють не тільки стосовно ворогів, а й стосовно контролювати, куди йдуть їхні ресурси. Якщо ресурси йдуть не туди, куди треба, то вони будуть піднімати. Питання, от, наприклад, як е, в цих документах було чітко розказано про Єгипет, де Єгипет е, намагався, чи намагався, чи думав про е, допомогу е, Росії, так? ну чи може підзаробити хтів на якомусь там, цьому. а тепер виникає питання в Єгипта, е, ну, в Сполучених Штатах до Єгипта. чи варто вам щорічно на постійній основі надавати мільярд доларів. Для допомоги е, військовій справі. Ну от, якщо ви так поступаєте з нами, Єгипет зараз там як на цей, як хворчить на, на пательні, знаєте, як е, не будемо мусульман там ображати в місяць Рамадан. Ну, їм точно неприємно. Тобто вони зараз виправдовуються. Це один момент. А другий момент Україна задає питання Єгипту. Слухайте, а може вам наше зерно не потрібно, купляйте в Росії? Щось таке? Тобто, ну от, от такі такі критичні справи вони завжди цікаві для е, американців, в тому числі і по Україні. Вони можуть поставляти нам зброю, да, вона десь впливає в іншому місці. Якщо такий факт виявиться, то це буде дуже така неприємна ситуація для України. Слава Богу, що в нас такого ще немає і не буде. Я сподіваюся. В Контексті цього витоку, що Сербія, до речі, дуже спростовує Дані, що вона, начебто, передавала зброю Україні. Як ви думаєте, може це взагалі погіршити стосунки між Москвою і Білградом? Е, Білград на такі дуже розтяжці, серйозні. Ну, треба визначатися, знаєте, там е, є така а, або хрестик знятий православний, Або труси одіти, я обичаюся. Ну, тому що ну, треба або ти з Росією, або ти в Європу. Ну Сербія це маленька Росія, на, на жаль, в, в Європі, яка намагається відійти від тої хвороби, яка називається імперські амбіції. А вони були імперії, імперії, може невеличкою, але така Балканська імперія, яка затягнула в свої тенета дуже багато народів балканських, які плюс-мінус розмовляли одною мовою. І в них є ті всі хвороби, як і в Росії і єдина церква, і єдина віра і, і православна, та, та, і, і там якісь історичні амбіції, що ми один народ. а чорногорці кажуть, ні, хорвати кажуть ні, слов'янці взагалі окремо македонці. І в них претензії були досить серйозні до самих сербів. Я вже не говорю про ситуацію в Косово. Я під опльок розумію, розумію, що історично це сербська земля. Але знаєте, Москва так само каже, що історично Київ їхня земля. Ну давайте зараз подумаємо: де історія, а де земля? От тобто в Сербії треба визначатися, якщо вона хоче нормально існувати на Балканах і щоб закрити цей кейс, який постійно десь там вибухає останні 200-300 років. Постійно у нас проблема з Балканами. Я просто хотів сказати, що Сербія Сербії треба визначатися, якщо вона хоче, щоб історія закінчилася і закінчилася позитивно. І в тому числі, щоб вони е, мали е, нормальне існування на е, історичних землях, на яких справді жили е, серби. А серби жили і в Хорватії, і в боснії Герцеговині, і, в, Босні і в, в, в Косово. Вони там зараз живуть. То тр треба просто йти в євроспільноту. Якщо вони зайдуть в євроспільноту, е, з часом не буде кордонів, не буде проблем. І серби можуть спокійно відчувати себе в єдиному просторі. Так, да, це не буде єдина країна, але ну, Угорщина ж якось пережила цей момент. Угорщину колись свого часу так само по цьому миру тряному розділили, грубо кажучи, ну так можливо, вона не хотіла, але так вийшло. І серби це і угорці розкидані в тому числі і в Сербії. Вони живуть. В Румунії величезна діаспора, там не знаю, під 3 мільйони, якщо я не помиляю. Ну, згадаємо Україну, Словаччина. Я, я був шокований, що виявляється, їхній цар Рако, це похований в кожиці в Словаччині. Тобто ну, сербам, тобто, історична їхня територія, як вони говорять, тобто угорці так само пережили цей момент. Да, їм зараз складно, тому що у них там свої політичні амбіції, але це, я думаю, пройде. Це таке хороба росту. Так і сербам, і я думаю, що Росія буде забута в тому плані, в якому зараз відбувається злам в Болгарії, де йде переосмислення. А переосмислення йде так само історично. Коли спілкуєшся з болгарами, вони розказують брат про братушок, братуш, да, які там звільняли, звільняли Болгарію від турок там, під плевною. І починаєш розказувати, каже, нема питань. Ідіть, подивіться, будь ласка, ті прізвища, які написані на могилах тих так, на, так, так званих русських солдат. І ви ж з щирим здивуванням з'ясуєте, що там 90% українських прізвищ. Знаєте, ну, тому що це були полки Волинські і так далі. і так далі. Знаєте, я, ну, тобто, ну, все дуже просто. Так хто за вас виявив? Російська імперія, Українці чи росіяни? Ви ж ну, визначайтеся. Це, знаєте, як колись історично починаєш спілкувати, колись ламали стереотипи в цьому в Севастополі, матрос-кошка. Да, а то, що він матрос кішка і він з Вінниці, це ви ж поясніть. Ну, тобто, що основна маса цих матросів і солдат, які воювали в... разом з Нахімовим, це були українці. І вони там написані при ті прізвища. І, і, і починається кліпати очима. Так хто з вас тут захищав? Хто був основна маса матросів на Чорноморському флоті? Давайте. Тобто, все історично, коли починаєш аргументовано говорити, все стає на своїй місці. Хотіла ще повернутися, все таки до новин. Ось є свіжа новина на днях до Москви. Має приїхати міністр оборони Китаю, і ми розуміємо, що Пекін довгий час, начебто, отримується від поставок зброї боєприпасів до Росії. Як вважаєте, якщо це все таки станеться, вони якось таємно чи обходними шляхами спробують робити такі поставки, і взагалі ще є навіть можливість відслідкувати і одразу виявити це. Віця, я неодноразово це пояснював. Вони можуть поставляти боєприпаси. Ми нічого не можемо з цього зробити. Але Китай тоді бере на себе ну, відповідальність за знищення своєї економіки. У них не так все просто з економікою, вона в них там справді перегріта. Вони величезні кошти вкинули в інфраструктуру, в будівництво житла, яке нікому не потрібно там залізниці, які нікуди не ведуть, там ну, свої нюанси. Тому що вони заробляли величезні кошти, не знали, як їх витрачати, куди їх вкладати. Не дуже там хтось намагався, вони бігали там, намагалися будь-які будь країни пропонувати кредити. Вони з задоволенням будували за свої гроші якісь інфраструктурні об'єкти в інших країнах, щоб їх якось використати. Тобто, в них велика проблема в економіці. Якщо вони хочуть усугубити цю проблему, їм треба просто подивитися. Де вони більше всього заробляють, і що їх підтримує в економіці? Їх підтримує в економіці Сполучені Штати і Євросоюз, а не Росія, яка в 8 разів менше потребує їхніх ресурсів. Да, вона зараз більше стала купляти, тому що в них в неї є проблеми. Вона сконцентрувалася на імпорті з Китаю, який заміщає то, що перекрито з інших країн, але це не критично для Китаю. Це буде критично, якщо не закриють ринки для ну Європи і Сполучених Штатів. Чому я так ретельно говорю? Тому що це той крок, який вони мають визначати. І вони це визначили, і вони це розуміють. І тому був Макрон, там і інші е, е, лідери там Шольц був, е, іспанський прем'єр-міністр був. Тобто, ну зараз поїде при, е, міністр закордонних справ Євроспільноти Борози, якщо не пам'ятаю, не помиляюся. тобто вони все чітко їм розказали кажуть, шановні кажуть, не переходьте ту лінію. Відслідкувати дуже просто нічого зараз в цьому світі не ну це інформаційний світ. Я не кажу про там супутники, там розвідку, агентуру. Ви подивіться на ті витоки, настільки ретельно контролює деякі речі Сполучені Штати, вони мають свої джерела. Навіть не технічні а агентурні в, в у всіх е, підрозділах е, спецслужб Російської Федерації. І це радує. Це, це, це радує мене, а може, можливо, турбує Росію. І е, сховати е, прибуття якоїсь значної кількості боєприпасів чи озброєння з Китаю буде неможливо. Це раз. По-друге, війна така штука, що е, хочуть вони чи не хочуть, а трофеї можуть потрапити е, в Україну. Відповідно, ми можемо задокументувати факт використання озброєння, це може навіть не, не потрапити на це, на, на, на нашу територію. Можуть просто бути зливи, фото, фото фото зливи з їхніх телефонів і так далі. Так далі. Тобто, ну хіба що вони будуть. Маркувати їх російською мовою, але це все одно, знаєте, сховати в наш інформаційний час будь-що неможливо. Тому попередження було зроблено Китаю, як вони це визначать чи не визначать, це вже їхня особиста справа. Тому нам, на жаль, вплинути ми на це не можемо. Я думаю, що візит, візит міністра оборони, він буде не стільки про те, що вони будуть постачати зброю, як про те, що вони хочуть подивитися в очі керівництва Росії, зокрема військового керівництва, як вони будуть порушувати домовленості між Росією і Китаєм щодо ядерної зброї? От їх це дуже цікаво. Я думаю, що Росії буде неприємний цей візит. Це, це моя особиста думка. Ви згадали про трофеї. Ось ну, ми бачимо в інтернеті дуже багато зараз і фотографій цих трофеї сучасної російської техніки. І ось, до речі, останній приклад танк Т-90, та який начебто, навіть передали до штатів. Тут цікаво наскільки важливе вивчення таких трофей допомагає нам і союзникам на полі бою. Ну, В, в Сполучених Штатах є цілий інститут ціле направлення вивчення техніки противника. Вони е, з радянських часів ще п -п переносили переносили ну, здобуту техніку, її повністю розбирали, вивчали там по краплинках, і треба розуміти ворога. Треба розуміти напрямок їхньої наукової думки. Е, наприклад, ще в радянські часи, коли е, Льотчик перегнав е, літак е, на фоні, е, це з су по спять, якщо я не помиляюсь, і це, це, це було такий прорив, тому що всі думали, що от Росія там має такий таємний літак, вона там все Вивчили той літак. Да, були цікаві такі моменти. А сказати, що це просто було вау, там ну, американці заспокоїлися пішли своїм шляхом, і як ми бачимо, вони перегнали Росію на, на порядок. Ті не можуть її догнати. Тому так і з танком. Танк треба розібрати, подивитися, що він складається, компоненти, метали, де його такі вразливі місця. І після того з'явився якийсь там джевелін No3, грубо кажучи, який ну, буде ще краще валити ці всі танки. Це завжди так було. Хотілось би ще зачепити ситуацію на фронті. Інститут вивчення війни пише, що через втрати в Україні російська армія вже не спроможна здійснювати масовані наступальні операції на землі, і про це свідчить факт перекидання військ з під Авдіївки на Бахмутський напрямок. Ну я не знаю, чи ви з'їдні з таким спостереженням, але ось які переваги може дати нашим військовим, коли ворог фокусується все таки на одному напрямку, розріджувати знаєте, тут ряди на інших фронтах. Як ви думаєте, ну все наше завдання в, в, в цьому об, об, оборонному протистоянні з нашої сторони, це вис, виснаження ворога. І ми, і ми бачимо, що нам було досягнути цей успіх. Тобто, ворог не має справді е, того потенціалу, щоб наступати навіть тактично, ну я не кажу вже про стратегічно. Стратегічно це, от, е, умовно кажучи, те, що ми робили. В Харківській області, в Херсонській, це стратегічно. Тактично, це коли ти там, захоплюєш якесь місто, і це, це тобі дозволяє там, виходити на якийсь інший простір. Вони навіть такі успіхи не можуть здійснити, і е, їм шалено потрібна якась перемога. І вони, вони просто ну, шаленіють від цього Бахмута, або як вони кажуть, артемовська. Вони, вони, Він не виходить в них з голови і вони дуже хочуть його здобути. Вони вже стільки там поклали людей. Що реально можна було десь обійти то все за 100 кілометрів і зайти туди з іншої сторони. Ну, я, я так собі просто можу уявити. Але для того, щоб обійти і зайти, треба мати бронетехніку, треба мати підготовлені війська, які можуть маневрувати, а не е, оцей м'ясний вал, який вони вал за валом кидають на кулемети. І, е, е, да, вони можуть нас витиснути. Вони зараз роблять просто чисте місце. Не? Це яскравий приклад, наприклад, не знаю. <кхи> всі говорять Маріуполь, а я згадую Попасну. Щоб ви розуміли в Луганській е, там, області, ну тобто, ті от сепаратисти видали карту е, населених пунктів і там громад. Так от, щоб, щоб ви розуміли, що такого міста, як Попасна, вже не існує в них на карті. Все. і десь приблизно до такої степені йдуть ці і, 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 і потвори з Бахмутом, щоб не було такого міста, щоб навіть історії не було. Щоб не було згадки навіть. Це вони, вони таким чином хочуть стерти історію е, нашого протистояння. Ну і ну це їхня така ідея. Але доповісти про те, що вони ті руїни взяли, їм потрібно. Вони знищують будинок за будинком, вони використовують цю страшну систему Сенсипьок, яка так само випалює землю просто до, до неможливості. І таким чином від, намагаються відтиснити наших бійців. Я думаю, я неодноразово спілкувався з хлопцями, які там були є. В мене там дуже багато друзів, і вони казали, що да, ніхто не цей, ні, ніхто не, не збирається тут вмирати до, до, до загибелі, в тому плані, якому думає Росія. І в крайньому випадку вони справді мають можливості відійти, і, і готові позиції на те, щоб відійти. Просто е, виснаження противника це якраз і є той мотив, який нас стримує. І вони досягли цього мотиву. Ще раз наголошую: людський ресурс у Росії є, а матеріально-технічне забезпечення. броня, Боєприпаси. Ну, я не можу, угу, угу. можу все-таки вибачте, перебила вас ви, ви ще хотіли закінчити мабуть думку. На днях сказав, що ці фланги біля Бахмуту, вони дали регулярні російські армії. Це якось може змінити хід бойових дій? Про фланги, які взяли під себе десантники? Так. Ну, ну по-перше, це не ті десантники, які були рік назад. Це знаєте, коли береш мобілізовано десь там його тиждень-два. Місяць чомусь вчиш, надягаєш на нього блакитний б'єт і тільняшку. Це ще не означає, що це ті елітні війська, на які розраховує Росія. На, на щастя для нас і на жаль, для них. Е, тому я думаю, що е, я думаю, що в критично нічого немає. Це все обумовлено дуже простими речами, тому що немає в них можливості. Немає можливості е, і е, ресурсів Вагнера, і їм просто треба замінити Вагнер е, е, цими військами. Єдина різниця між Вагнером і е, між Вагнером і е, Десантниками то, що десантники е, ну, більш такі піддатливі на, на команди. Вони, вони мають краще озброєння, краще забезпечення, от і все. Але по великому рахунку, чорні пакети вони всі однакові, на щастя, от, і все. Ну так, да, неприємно, не але тому, що вони приїхали там з специфічним таким е, озброєнням. Але я думаю, що наші хлопці розберуться і з тими сенсипьоками, і нонами, і там, і всім, всім що вони попривозили. Ще запитаю вас про ситуацію довкола Запорізької АЕС. Там, така, знаєте, доволі тривожна новина, тому що вибухають міни в росіян, Ось поблизу четвертого енергоблоку в них розірвалися міни, і вони навіть визнали це, і ми бачимо, як вони там обкладаються рядами цими е, мінами. Взагалі, от, чи можуть бути військові дії поблизу стратегічного ядерного об'єкта? Можуть бути. Вони на, на, на там стільки військ. На накопичувати таку величезну кількість зброї, що для них запорізька атомна дуже критична. Але я думаю, що наші поступлять дуже мудро, навіть близько не підходячи до неї. Вся справа в тому, що е, Росія знаходиться на окупованій території. Це не їхня земля. В них земля горить від їхнього перебування в будь-якому куточку України і перебувати в оточенні. І захищати незрозуміло, що для росіян це просто ну, це сюрреалізм. І коли тільки з'являться наші війська на горизонті, на обрій, вучаюсь. Я думаю, що вони дуже швидко відступлять. Те, що вони там зараз здійснюють, це просто військовий злочин, і всі це документують, і всі розуміють. Вони вивозять обладнання, вони намагаються здійснити все, щоб станцію в найближчі роки. роки. Не можна було запустити, і це, це злочин, злочин проти люсту. Тому що якщо, не дай Бог, технологічний процес піде некерованим, ну це буде небезпека такого континентального. Я не кажу світового, але континентального масштабу, в тому числі і для Росії. Але вони ж цього не розуміють, їм хоч каміння з неба, як вони кажуть. Тому, на жаль, маємо те, що маємо, ми маємо справу з потворами. Які не розуміють, де вони знаходяться, що вони роблять, А то, що вони героїчно захищати рубежі своєї нової батьківщини, яку вони, блін, включили в Конституцію, вони не будуть. Це я можу гарантувати. І добра воля дуже швидко буде проявлятися. Вони вже зараз готуються до відступу, і це не секрет, вони там і листівочки роздають, і людей вивозять, і, і, і шляхи від відступу там розраховують. Тому нехай готуються. Людь буде дуже міцною. Пане Віктор, я вам дуже дякую за ваші думки. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Нашим глядачам нагадую, що на зв'язку був Віктор Ягун, генерал-майор в запасі, колишній заступник голови служби безпеки України. Дякую. Дякую.